Якщо ви знайдете час для молитви, то будьте впевнені, Бог знайде час, щоб відповісти вам. Про наполегливість в молитві поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Розкриваючи таємничу сутність Божої любові, Ісус запевняє своїх слухачів, а також і нас, що Він завжди готовий відповісти на наші молитви. Як ілюстрацію цієї істини, Господь наводить простий приклад із повсякденного життя. Записаний він в 11 розділі Євангелії від Луки. «І сказав їм: хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому дати. А той зсередини у відповідь каже: не турбуй мене, вже двері замкнені і діти мої зі мною на ліжку, не можу встати і дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинюють. Чудова і надзвичайно дорогоцінна істина відкривається в словах Ісуса про те, що Господь ніколи не відмовить нам, якщо ми приходимо до Нього з вдячним серцем, зі спрагою до покаяння, з пристрасним бажанням, щоб Він вселився в нашу душу. Він не може відмовити нам. Це честь для Нього, що грішники повертаються додому, до Небесного Отця, після того, як вони довгі роки пасли свиней у філософів. Це його діти, обмануті і обдурені, вистраждані та змучені, які відчули на собі всі жахи деспотизму, знущання і приниження з боку бісів та їхніх клевретів. Наше прагнення до Бога має бути щирим, чистим, ревним, наполегливим і невідступним в досягненні вищих духовних цілей, які відповідають Його вічній, незмінній і святій волі. І які б випробування не спіткали нас, вогняні, такі, що руйнують дощенту нашу надію на Бога, слід ще міцніше схопитися за руку Божу. Ми молимось не для того, щоб переконати Бога прийняти нашу волю щодо будь-якого питання, скільки взнати Його волю щодо нашого прохання. Він знає наші потреби ще до того, як ми озвучуємо їх в наших проханнях. Більше того, Він знає, що є найкращим для нас. Ми часто лише смутно усвідомлюємо наші особисті потреби. Іноді ми вважаємо, що потребуємо того чи іншого, але насправді воно може нам лише зашкодити і навпаки, ми можемо навіть і не усвідомлювати наших найбільших потреб.
Молитва має привести нашу волю і наше життя до згоди з волею Божою. Вона є чудовим засобом виховання наших бажань. Справжня мета молитви не полягає в тому, щоб здійснити зміну в Богові, а в тому, щоб здійснити зміну в нас так, щоб у нас було бажання узгодити свою волю з Його волею. Щирому прохачеві Бог бажає послати відповідь на кожне прохання, вимовлене зі смиренням і вірою. Він може відповісти «так», він може сказати «ні», і він може сказати просто «чекай». Іноді відповідь на молитву затримується доти, доки не відбудеться зміна в наших серцях перед Богом, щоби Він міг відповісти на неї. Якщо нам не було дано те, про що ми молимо Бога, то це не тому, що йому шкода свого дару, а тому, що Він має намір дати нам щось найкраще. Немає і не було молитви, що залишилися без відповіді. Будьте наполегливими в молитві завжди. Помолимось. Дорогий Господь, наше серце переповнене слів подяки за те, що Ти залишив нам чудовий приклад молитви, і ми можемо в молитві відкривати свою душу перед Тобою. Господи, почуй наші молитви і даруй нам мудрості приймати відповіді на них. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог завжди відповість на щиру молитву.